Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Hard. Happy. Class. History.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій насичений навчальний день.
Hello. My name is Sarah. I start class at 9 every day. I start class at 9 every day. My first class is history, and I like the subject a lot. My first class is history, and I like the subject a lot. After history, I take a math class. Math is a hard subject, but I am happy to learn it. I always do my homework after class.
Кожного дня уроки з самого ранку, ще й математика. Це звучить дуже напружено. Я б, мабуть, здалась після першої перерви. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.